Від небезпечного сміття до одягу. У Хмельницькому продовжує активно працювати система поводження з відходами, яка не лише допомагає сортувати і переробляти вторсировину, а й дає можливість мешканцям повторно використовувати речі, таким чином підтримуючи один одного.
З 2020 року в нашому місті працюють два центри управління відходами. Це місця, куди можна приносити свої сортовані речі, які далі потрапляють на переробку, на рециклінг, а також можна приносити речі для повторного використання і водночас забирати ці речі. Тобто у нас працює така система обміну. І на цей обмін можна приносити одяг, взуття, різні іграшки, сумки, наплічники, різну техніку і також меблі.
Левова частина з усього, що приносять люди, це одяг. Часто працівники центру навіть відсортовують його та віддають, до прикладу, у дитячі будинки. Ба більше, у сортувальні речі можна як залишити, так і взяти у користування.
Одягу в нас, наприклад, на центрах управління відходами є дуже багато, і часто це одяг в класному стані, інколи трапляється навіть новий. Тому, насправді, це дуже класна альтернатива секонд-хендам, насправді, тому що секонд-хенди – це є платні сервіси, а центр управління відходами – це про безкоштовну можливість.
Це стосується й інших побутових речей. Їх також за потреби та наявності можна взяти безкоштовно. Інші ж категорії непотребу також приймають у центрі управління побутовими відходами.
Це ПЕТ-пляшки, це пляшки з маркуванням HDP, частіше це з побутової хімії, скло, метал, поліетилен, комбіноване пакування, зелені відходи в невеликій кількості і будівельні відходи в невеликій кількості. Пляшки вручну досортовуються по кольорах, по типах, далі вони пресуються, тюкуються і вони продаються саме приватникам, приватному бізнесу, які далі вже подрібнюють ці пластики і віддають, продають далі на переробку. Скло в нас одразу скло, так само як картон, поліетилен і метал. Це, по суті, так само передаються підприємцям, які займаються цією вторсировиною.
Наразі у місті функціонує два центри. Перший розташований за адресою проспект Миру, 7, поблизу зі сміттєзвалищем. Ще одна дільниця знаходиться на перетині вулиць Пілотської та Чорновола. Орієнтир – зупинка ветлікарня. Принести туди відходи хмельничани можуть щодня з 8 до 19 години. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, 33 канал.